Для істинних шанувальників домашніх та натуральних закусок я підготувала чудовий рецепт мариновані печериці за шість годин. Рецепт неймовірно простий. Готуються гриби швидко, а результат вас приємно вразить. В магазині я придбала королівські печериці. Для маринування я візьму п'ятсот грам. Маленькі грибочки будуть маринуватися цілими. Трохи більші розріжу навпіл, а зовсім великі розріжу на чотири частини. Для початку помиті і порізані гриби треба відварити. На один літр води додамо пів чайної ложки лимонної кислоти і відваримо гриби лише протягом п'яти хвилин. Бажано каструлю з грибами прикрити кришкою. Гриби готові. Виймаємо їх шумівкою в окремий посуд. Готуємо маринад. Для пів кілограма грибів нам буде достатньо взяти води триста мілілітрів. Додаємо цукор пів чайної ложки, сіль пів столової ложки і спеції. Чорний перець горошком, духмяний перець, зерна коріандру і гвоздика. Коли маринад закипить, додаємо оцет. Якщо дев'ятивідсотковий оцет, додаємо двадцять мілілітрів, а якщо у вас п'ятивідсотковий оцет, тоді додаємо сорок мілілітрів. Для маринування грибів я підготувала контейнер з кришкою. Виклала туди гриби і залила їх маринадом. Пропорція дуже вдала, маринад добре прикрив гриби. Щільно прикриваємо контейнер кришкою, і процес маринування розпочався. Після повного остигання можна поставити контейнер з грибами в холодильник. Після шести годин маринування гриби готові до вживання. І їх не тільки смачно їсти, на них навіть приємно дивитись. Подавати гриби на святковий стіл я вирішила в такій кришталевій вазочці. Так колись мариновані гриби подавала моя мама, і це додасть нашому святковому столу атмосфери затишної батьківської домівки. Обов'язково додамо зелень цибулі, кропу. Також можна порізати трошки гострого перчика і обов'язково полити олією. Гриби тоді набувають особливого блиску і стають ще смачнішими. Ось так дуже швидко і просто готуються такі чарівні гриби. Смачного вам і дякую за перегляд!